Що стосовно переда, у нас плечі повинні бути розміром такі ж самі, як і у спинки, 63 петлі. Якщо 90 отнять 63, у нас залишається 27 петель. Горловина униз 9 см. Якщо це взяти по щільності в'язання, щоб було дрібне число, це виходить 16 рядків. Від точки по плечу, від цієї у нас 36 рядків вийшло, то тут залишається 20 рядків. Нам треба до горловинки пров'язати 20 рядків. Починаємо з правої сторони. І так, у мене перший рядок переда вже був пров'язаний. Якщо ви пам'ятаєте, я закріпляла ниточку. Тепер просто продовжую в'язати. Перший рядок пров'язали, ще треба пров'язати 19 рядків. Пров'язати треба. Ми зв'язали 20 рядків правої частини і тепер будемо в'язати заглублення попереду. Я для вас підготувала таку схему, по якій ми будемо в'язати. До речі, скачати праву і ліву частини ви зможете в описі під відео. І так, починаємо. Починаємо ми там, де у нас буде застібка, і будемо рухатися до пройми. Відлічуємо 6 дирочок. 2, 3, 4, 5, 6. Ось наш стовпчик, з якого ми будемо починати. Я його зараз помічу маркером. І що я зроблю? Так як тут буде у нас комірець обв'язуватися, то я зроблю з'єднальні стовпчики до цього місця, тобто до маркера. Можна в кожну петлю, можна через петлю, як вам буде зручно. Головне, щоб його тут не затягнути. Так, я дійшла до маркера. Тепер він не потрібен. Далі робимо з'єднальний стовпчик в наш стовпчик з накидом, де був маркер. Це початок. Робимо дві повітряні і робимо стовпчик з накидом в наступний стовпчик.
Тобто ми поєднали їх і виходить, що з трьох петель ми зробили одну. Далі продовжуємо в'язати стовпчики з накидом, бо це у нас по візерунку йде. У кожну петлю стовпчик з накидом до кінця рядка, тобто до пройми. Другий рядок ми в'яжемо за малюнком, як ми вже і в'язали, до горловинки. І ми наприкінці не дов'яжемо 4 стовпчика. І так, ми дійшли до цього місця, зробили останній оцей стовпчик. Зараз ми робимо одну повітряну, пропускаємо одну петлю. Так, робимо одну повітряну, пропускаємо одну петлю, в наступний стовпчик в'яжемо незакінчений стовпчик з накидом, робимо накид, одну петлю пропускаємо і ось наша остання петля, робимо незакінчений стовпчик з накидом. І тепер ми все це пров'язуємо разом. Тепер перегортаємо на лицьову сторону. Зараз ми робимо дві повітряних і в одну повітряну в'яжемо стовпчик. Робимо дві повітряних і в оцю першу дирочку в'яжемо стовпчик з накидом і далі в'яжемо по малюнку до кінця рядка. Так, дійшли до пройми. Зараз ми зробили дві повітряні петлі і продовжуємо в'язати малюнок по виворітній стороні. Так, ми доходимо до горловинки і останній стовпчик ми просто зробимо під повітряну петлю. І на цьому цей ряд, вже четвертий ряд рапорта ми закінчили. Далі ми на лицьову сторону переходимо і повторюємо те, що ми робили в першому рядку. Робимо дві повітряні, далі стовпчик з накидом в наш перший стовпчик. Ну, через дирочку з'єднуємо. Тут по візерунку у нас всі стовпчики з накидом йдуть, пров'яжемо рядочок.
З виворотньої сторони наступний рядок ми пров'язуємо до горловинки, не дов'язуємо 4 стовпчики. Напевно, ви вже малюнок вивчили на пам'ять, тож можете в'язати вже без схеми. Я на це сподіваюся. І так, ми 4 петлі не дов'язали. Якщо ми дивимося на схему, ми зараз робимо одну повітряну і з'єднаємо 3 стовпчики. Повітряна, одну пропускаємо, в наступну незакінчений один стовпчик, в останню другий незакінчений і з'єднуємо його. Тепер перегортаємо на лицьову сторону, в'яжемо 2 повітряних і один стовпчик з накидом в першу дірочку. Це ми пров'язали оцей елемент. Далі робимо одну повітряну і продовжуємо в'язати рядок до кінця. Рядок закінчили, перегортаємо на виворітну сторону і продовжуємо в'язати за малюнком. В кінці ми не доходимо на одну дірочку. І так, у нас один отвір залишається. Ми незакінчений стовпчик робимо стовпчик з накидом.
І другий стовпчик ми робимо, де ми поєднували стовпчик і наші повітряні петлі. І тепер це все з'єднуємо. Це ми пров'язали оцей елемент. Далі ми переворачуємо на лицьову сторону, робимо дві повітряні і, починаючи з першої повітряної петлі, в'яжемо у кожну петлю стовпчик з накидом. Дві повітряних, перегортаємо. Ось наша перша повітряна петля, і ми звідсіля починаємо в'язати у кожну петлю стовпчик з накидом. Так, переходимо на виворітну сторону, в'яжемо за малюнком і не доходимо до кінця 3 стовпчики. І так, у мене залишається 3 петлі, я роблю одну повітряну і поєдную, через одну поєдную один стовпчик, робимо один незакінчений стовпчик і наш другий. Ось так. Оце ми зв'язали оцей елемент. І далі хочу звернути вашу увагу, що у нас залишається непарне число петель, тобто 63. Якщо ми спочатку робили петлі підйому, потім в наступну пров'язували стовпчик і далі йшли через повітряну, то тут нам треба зробити стовпчик підйому і одну повітряну. По проймі ми в'яжемо все, як і робили, а по горловині трошки буде змінено. І так, робимо дві повітряних і далі одна повітряна і пров'язуємо за малюнком третій рядок рапорта.
Зараз ми будемо в'язати 31 рядок. Хочу нагадати, що ми по спинці пройму в'язали 34 рядка. Тобто ми за малюнком зараз пров'яжемо недостаючі рядки, щоб у нас було 34 рядка до плечового скосу. Це в мене 31 рядок. І пров'яжемо ще 3 рядка, щоб було 34 рядка. Так, 31 рядок дов'язали, пров'язуємо 32. По горловині, коли ми пров'язали виворітний ряд, важливо, що ми робили тут одну повітряну, туди не забути пров'язати стовпчик і пров'язати його петлі підйому. У нас тоді виходить наприкінці два стовпчика з накидом. Це оце місце. Зараз ще пров'яжемо два рядки. Коли ми повернули, тут у нас ідуть ці стовпчики з накидом. Нагадую просто, що повітряні петлі, петлі підйому – це є наш якби стовпчик. Тому ми починаємо в'язати з другого стовпчика і пров'язуємо за малюнком тут і тут всі стовпчики з накидом. У кожну петлю пров'язуємо стовпчики. Коли ми пров'язали 34 рядка, нам тепер треба закрити плечі, зробити скос по плечу. Він робиться так, як ми закривали по спинці ліве плече. Ось наша горловинка, плечі ми поділили від пройми 20, 20, 23. І тут важливо, ми прикладаємо праве плече спинки до цього і дивимось, щоб співпадали наш скос. І так, пров'язуємо до бузкового маркера за малюнком. Це перший рядок скосу, всього їх буде два рядка.
Тут ми робимо з'єднання і обриваємо ниточку. Тепер ми її з виворотної сторони приєднуємо, де у нас був рожевий маркер, і пров'язуємо останній рядок. Та й пересете. Ніяк не попаду у другу повітряну. Все. Коли ви будете закривати плечі, прослідкуйте за тим, щоб у вас співпадав скос. Ось так. З'єднувати плече будемо по виворітній стороні. І будемо це робити стовпчиками з накидом. Приєдную, роблю дві повітряних. Тепер це я роблю попереду, тепер по спинці. Ось наш перший стовпчик. І ми з'єднуємо з'єднальним стовпчиком. Тобто ми прокалуємо гачок, витягуємо петлю на гачок і протягуємо через першу петлю. Ці ниточки заправляться потім. Робимо накид. Стовпчики ми робимо в кожну петлю. Ось наша друга петля. Ми пров'язуємо стовпчик. Тепер шукаємо другу петлю на спинці. Ось вона. Це у нас виходить повітряна. Робимо в неї з'єднальний стовпчик.
Робимо накид. Попереду у нас іде повітряна петля, робимо в неї стовпчик з накидом. Наступно ми робили в повітряну, значить в стовпчик. Робимо з'єднальний. Тобто, виходить в шахматному порядку, якщо у нас тут стовпчик з накидом, то ми з'єднуємо повітряну петлю. Зробили стовпчик в стовпчик з накидом. Наступна у нас повітряна петля, ми сюди робимо з'єднальний стовпчик. Наступний у нас іде попереду повітряну, в повітряну петлю робимо стовпчик, а з'єднуємо в стовпчик з накидом. І так ми продовжуємо до горловинки. Це ми робили стовпчик, значить, головне не пропустити, щоб зробити все вірно. Попереду ми зробили в повітряну, з'єднуємо стовпчик з накидом. Попереду у нас іде стовпчик з накидом, з'єднуємо по спинці повітряну петлю. І так продовжуємо далі. Так, і останній штрих. Все. І так дивимося, що у нас вийшло. У нас вийшов ось рядок стовпчик з накидом по плечу. Ліву частину починаємо в'язати від пройми. Робимо петлю на гачок, як це ми вже робили. І ось у нас свободний перший стовпчик.
Протягуємо його і робимо дві повітряних. І по візерунку у нас тут має бути всі петлі стовпчики з накидом. І в'яжемо до горловини також 20 рядків. Після того, як ми пров'язали 20 рядків лівої частини, ми починаємо робити заглублення. Починаємо ми його з рядка, де ми робимо всі стовпчики з накидом, і все вив'язування горловини ми робимо по аналогії правої частини. Схему ви можете скачати під відео, вона наглядна і дуже все зрозуміло. І все ми робимо так, як в правій частині, окрім скос плеча робимо так, як ми робили по спинці. Після того, як ми зв'язали всі частини, закрили всі плечі, то, з'єднали, ми починаємо в'язати рукава. Ось наша пройма. Вас може дивує питання, чому я зразу роблю петлю і вже її приєдную до полотна. Коли ви вже заправите все ниточки чи в'яжете, вже нікуди не дінеться ця петля, вузлик буде її тримати. Мені так зручніше. І так, дивимось на нашу пройму. Це спинка, це перед. Між ними я отак вставляю, витягую петлю, роблю дві повітряних. Кінчик я буду вв'язувати. Тепер дивимось. Ось наші рядки. Перший рядок буде складати із стовпчиків з накидом. Ось наш рядок. Ми сюди пров'яжемо стовпчик. Наступний стовпчик ми зробимо між рядками. Наступний в рядок, наступний між рядками. І так ми пройдемо по колу. В рядок між рядками. Це в рядок і між рядками. Так, ми підходимо до кінця.
Робимо останній стовпчик в рядок і робимо з'єднання у другу повітряну петлю. У нас все полотно зв'язано поворотними рядками, тому і рукав треба робити, щоб не відрізнялося теж поворотними рядками. Робимо дві повітряних, перегортаємо на виворітну сторону і в'яжемо за малюнком. В перший стовпчик ми в'яжемо стовпчик з накидом, одна повітряна і далі через петлю стовпчик з накидом. І так ми повторюємо по колу до нашого початку. Малюнок у нас повторюється, рапорт 4 рядки, так що вам буде легко вже. Так, ми закінчуємо рядочок, робимо і робимо останній стовпчик рядом з нашими повітряними петлями і робимо з'єднання. Робимо дві повітряних, розгортаємо на лицьову сторону. Тепер робимо одну повітряну, це на дирочку на нашу одну петлю пропускаємо, в наступну в'яжемо стовпчик і так далі за малюнком. І це із рапорта, це один рядок, третій рядок рапорта, де у нас буде на з'єднанні не три петлі, а одна. Це петлі підйому.
І далі ми в'яжемо рукав таким чином, поворотними рядками на бажану довжину. У мене лівий рукав вже готовий. На довжину він вийшов 8 рапортів. Як бачите, по проймі він не стягує і не виглядає ліхтариком. Край я обробила стовпчиками без накидом і в'язала їх в кожну петлю. Ось так вони виглядають, і тут у мене 9 рядків. Якщо ми подивимось на наше з'єднання, ось воно, то ми побачимо, що де у нас іде 3 петлі разом, а де одна. Як я вже казала, що третій рядок рапорта у нас іде повітряні петлі підйому, і далі йде повітряна петля, і далі стовпчики. І тут все по 3. Все я в'язала поворотними рядками і обв'язку теж, тому що планка буде йти теж поворотними рядками, і щоб вони співпадали. Далі, після того, як ми зв'яжемо рукава, будемо в'язати планку і комірець, але це вже буде наступна частина.